Друзі, мої вітання. Невеличка така історія із пилочкою Дніпро-М сталася. Так, ну і звичайно розкажу, покажу, що воно да як. Можливо, комусь буде цікаво, тому що в таку халепу елементарно просту, але <laughs> попасти може кожен. Так і для того, щоб мати уявлення, що такі можуть бути поломки, і відповідно ж якось на них адекватно реагувати. Так? Тому що, чесно кажучи, <laughs> я перелякався. Чому? Тому що треба було так терміново зрізати гілку, яка нахилилася на город, і відповідно почати копати картопельку. Привіз я цю бандуру, відповідно ж нічого ніде не перевіряв, відкрив бачок. Так, воно оттуда, правда, плюснуло трошечки, ну трішки тут є бензину, гадаю, показати. Ні, доведеться, ладно, хай пізніше. Доведеться ще заправити. Так, а що у нас з маслом тут? Оце така закривачка, що можна, ну тут теж олива ще є. Два бачки, розхід збалансований, тобто закінчується суміш бензина з оливою, і олива для змащування ланцюжка теж закінчується. Ось, ну, до чого я. Оця свічка стояла, простояла вона тут практично 3 роки, ну і скоріше всього вона вийшла з ладу. А це хтось їй такий торч L7T, ну або ж марка, або ж виготовляє. Трішечки вона засмічена, я її почистив. Значить, що сталося? Поки покладемо, попробуємо її. Приїхав я, треба просто було відрізати гілку, ну, звичайно ж, забрати її, щоб вона не валялася. Там, ну, різів 3 треба було зробити. Диркав я, диркав, диркав, нічого не вийшло, не завелося. Не завелось, причина, хто його знає, нічого я не робив, відповідно, трави накосив, гілка залишилась висіть до наступного дня. Приїхав додому, поставив її, вже був вечір пізній, нічого не робив. На другий день, знову ж таки, під вечір, я її достав, диркнув, завелась. Ну, завелась, я її швиденько, доки вона гаряча, на возок, поїхав, спиляв, благополучно спиляв. Але дим із вихлопної, де вона у нас тут ось, йшов чорний.
Ну, таке враження, що подвійну дозу оливи хтось сюди залив, а я ж заливаю на сьогоднішній день 1 до 40. Так. Відповідно ж контролюю, щоб зайвого нічого не було. Потім, коли приїхав ті три палочки, там 1,5 метрові, ну, тонесенькі, треба було попиляти, пилка знову не завелася. Я в траурі, що робити? А потім згадав, що в мене ж <laughs> бензоінструменту багато, ще крім цього можна було скрутити свічку із... Треба було завести, показати, що вона робоча. Ну, ладно, вже заводити не буду. Взагалі-то, давайте, мабуть, заведу. Ось. Із трьох можна було виняти, попробувати, тому що коли на місці, там, де я її шморгав півгодини, що я не робив, нічого не вийшло. І, відповідно, я вирішив, що на цьому діяльність моя закінчилася. Тут свічка стоїть із Штільовської. Зараз достану, подивимося. Давайте попередньо спробуємо завести. Думав, що кнопка вийшла з ладу, але ж ні. Підкачуємо бензинчик, той, що там є. Отак, давайте попробуємо. Тобто, ви бачите, вона заводиться, так? Кнопочку натиснули, прогрів закрився. І як ви бачили, вона завелась нормально, ланцюжок трішки підтягнути треба. Тепер поставимо зараз ту свічку, яка була. І диму немає. Що ми робимо? Ми фільтр виймаємо, він тут практично чистий. Робить я так багато не робив від неї. Так, виймаємо. Так. Так же ж оцей бік. О, але я так дивлюсь, вона теж стала чорною. Вона була не така. В чому причина? Олива ж їхня лється. Ну тільки тут, в цьому пристрої, оце вона ось така.
Ну, тут у нас бошовська свічечка, ось така маленька, поставлю я її назад. Хай я її почищу. Сюди поставимо. Зайшов, я купив оригінальну свічечку. Так, отака дніпроемовська нов'ю. Кури по ній не топталися. Бачите? Ну, подивимося, що вона дасть. Заглянув я туди всередину, зараз дивитися не буду, мені показалося, що там чорний поршень. Олива їхня заливається відповідно до того могла бути і штільовська. Ну, однаково я лью, що сюди, що сюди, що в этот самий тример. У тримері у мене вона. Так, що ми тепер? У тримері вона у мене більше за всього працює, тобто там я не бачу ніяких нюансів. Якщо воно щось і негодне, то це винятково даний, ну, я так гадаю, карбюратор. Ну, попрацює деякий час. Можна було б, звичайно, віднести її і в ремонт, но так як вона заводиться, працює по гарантії, в принципі, ну що її тут нести. Так, прогрівав я її. Що ми включаємо кнопочку. Працює, да? Хай вона вже попрацює якийсь час. Ну, це зазвичай в часу буде довго. Чому? Тому що пилять поки що в мене немає нічого. Ось. Тобто ви бачите, вона заводиться, вона працює, проблем немає ніяких. Оцю їхню я кидаю сюди. Хай поваляється, хоча туди ще <laughs> війде. Колись купував, це Атланта, мабуть, да? Атлант. А17, ну це не вона, це не звідсіля. Ну як, працюють ці свічки, ну не то. Так, ага, що ж, завів, фільтр не поставив. Було таке.
Ну, як ви зрозуміли, машина робоча, проблем немає. Дана, вона вже розбита. Поставлю оцю свічечку я зараз сюди і пошморгаю її з нуля. Так. Що це за свічка? А, тут у нас теж бошовська стоїть. І ця бошовська, і ця бошовська. Да. Вже тепер не знаєш, яка звідкиля. Ну, зараз зробимо таким чином. Поставимо цю, що тут стояла. Як вона буде працювати. І чи буде взагалі. Річ в тому, що вона може пропускати іскру, і за цього в мене був чорний дим. Так? Ну, наскільки це все реально, хто його знає, тому що може бути і сама олива вже вийшла з ладу. Так, пробуємо. Я так думаю, що ми її більш шморгати не будемо. Ну, як ви бачите, вона не робоча. Зараз я поставлю цю, що тут була. Ну, це не ця була, а ота була. А, тут ж може бути і бензину немає. Ну да, тут сухе. Сухе. Зараз я залью. Закалашматив я, до речі, олива ось оця Engine Oil 2T+. Так, Synthetic, Semi-Synthetic 1 до 40. Так.
Відповідно, 30 мл на літр. Лить я багато не буду. Треба тільки завести. Бо пилять поки нема чого. Значить, це в мене свічечка та. Давайте покуда засмоктується туди бензинчик. Ага. Поставимо торч, той, що я зняв з їхньої пилочки. Так, і подивимося, чи воно заведеться. Так, все сюди, це все нормально. Ну, значить, все ж таки цей торч не робочий. Ставимо, що це у нас, бошевська. Тобто вийшла з ладу свічка, бажано її викинути зразу, бо потім розраховувати. Ну, завелась, ви побачили, переключаємо назад. Оце такі от нюанси можуть бути тоді, коли не очікуєш нічого. Тобто повинна бути свічечка робоча або ж декілька робочих бензоінструментів у господарстві, щоб можна було в будь-який момент, зробимо так, в будь-який момент зняти, завести і на перший раз вони виручили, щоб он що. Тому що Яка то в мене, то благо, що вона пробила свічка іскру, і на другий день вона працювала. Відповідно, роботу я зробив, але, як ви зрозуміли, пішов я купив отаку свічечку. Можна було другу купити, але <laughs> на базар я не попав, а додому йшов, магазин поруч, я купив її. І, в принципі, ви побачили, що вона робоча. Наскільки вона робоча, хто і знає. Попередня простояла практично 3 роки. Ну, робила, поки робила, а там уже ж видно буде. Ту свічечку, яка там уже хай стоїть, робоча, не робоча, гадаю, що робоча. А це ми на утилізацію. Так. Оце, власне кажучи, така історія свічки, яка стояла на дніпроемовській пилці. Так що кожен для себе зробить аналіз, кожен для себе зробить висновки. Ну і все. Дякую, що додивилися до цього моменту. Майте на увазі, що така елементарна проблема може бути, і з нею треба теж знайти, як вирішиться. Все, на все добре, все буде.